Беремо 200 грам маку і добре промиваємо водою. Промитий мак додаємо 200 мг теплого молока і відправляємо на плиту. На маленькому вогні доводимо до кипіння і проварюємо хвилин 10-15, помішуючи. Через 15 хвилин зніміть мак з плити, накрийте його кришкою і дайте 15-20 хвилин, щоб він набух. Тепер збиваємо блендером наш мак, додаємо десь 20 грам вершкового масла, пакетик ванільного цукру, 3-4 столові ложки звичайного цукру. Я ще додаю трішки мілко нарізаного чорносливу і родзинок ізюму синього, також по смаку. Все перемішуємо, і у нас утворюється ось така суперова макова начинка. У мене це приблизно 400 грам, дві такі пластинки тіста. Поєднуємо разом і розкатуємо такий прямокутник. Викладаємо начинку на наше тісто і рівномірно розподіляємо. Я люблю, коли начинки багато. І тепер починаємо ось так скручувати наш рулет. Тепер розрізаємо рулет ось таким чином. Не до кінця, кінець залишаємо. Формуємо ось таку красиву косичку, друзі. І тепер на 25-30 хвилин у духовку, попередньо розігріти до 180 градусів. Ось така краса виходить, косичка у нас. І ось такий у розрізі. Я вже скуштував, неймовірно смачно. Люблю, коли багато маку. Дякую за увагу.